Яблука в саду в селі Тарнівці Ужгородського району збирає Оксана Андрейчик з трьохрічним сином.
Люблю збирати сама яблука, тому прийшла сюди сама зібрати яблука. І дуже люблю цей сорт Пінова. Він дуже сочний і солодко-кислий. І тверді, твердий він трошки, він не є сипучий. Збираю більше, я думаю, десь до тридцять-сорок кілограмів. І буду зберігати в себе на балконі, тому що там прохолодно. І довше воно там зберігається. І ми маємо, в принципі, на цілу зиму маємо свіжі яблучка.
Збирає яблука в саду й ужгородець Ярослав Кудрик.
В прошлому році тут була моя жінка. От, вона збирала яблучки, бо дітки наші люблять. От, тут яблучка смачні. От. А збираємо ми додому так, я знаю, кілограм ну, п'ятнадцять до двадцяти десь так. Ну, бо наша бабуся знає, як то пекти смачні ці і, і тістечка з яблучок. От, дітки наші люблять. От, так що тут гарний садочок, тут можна приходити, рвати собі.
Збирати яблука в саду можуть усі охочі, проте за фрукти потрібно заплатити, розповів власник саду Михайло Соханич. За його словами, самозбір тут проходить другий рік поспіль. Загалом на півтора гектарах ростуть три сорти яблук. Цьогоріч найбільше вродив зимовий сорт Пінова.
Це осінньо-зимні яблука. Вони, їм треба осінь, щоб багато сонця щоб було, щоб вони почервоніли. Бо якщо вони не червоні, а зеленуваті, вони тоді не, ще куса, куса не мають того. Як вже доспівають, от якщо вони такі, як зараз є, вони вже повністю вони внутрі вже жовтіють так внутрі і дуже сочні, з них прямо тече то все. Це, це є наш, як кажуть, натуральний сад, це не є капельний сад. Він відрізняється він чим? Що качеством, вкусом, вкусовим качеством відрізняється від, від капельного саду. Тому що він більше бере споживих речовин з землі сам. На нього не треба капати міндобриво і на листя не ляти міндобриво.
На плантації власник висадив вісімсот дерев. Цього року урожай вродив лише на п'ятнадцять відсотків. Це дев'ять тонн яблук. Минулого ж зібрали більше шістдесяти тонн. Сад Михайло Соханич висадив десять років тому.
Ми бачили, що це на той час було вигідно його садити і вирішили посадити то есть, то, от, такого, е, таких сортів сюди, сюди, на, на цю плантацію, на нову. Но з часом воно вже нам, як кажуть, не виходить. То, що виходило в той час, вже, тому що він не родить кожен рік. От беремо, якщо брати примерно оцей рік, він родив до п'ятнадцяти відсотків. Все, ми маємо всього. А затрати йдуть як, як би одинаково, що, що є сад, що не є. Його треба обробляти, його треба косити, його треба фрезерувати під це, бо ми гербіциди не посипемо під дерева, лише фрезеруємо їх, фрезов. Ну, і от. Так що не дуже нам це, я кажу, на, на даний час воно не є таке, таке перспективне, бо, тому що немає на них ціни.
За словами Михайла Соханича, триватиме самозбір яблук до кінця жовтня. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.